Боржник за несвоєчасну сплату аліментів може отримати штраф, тому хочу розказати, коли це відбувається та у якому розмірі їх стягують. Отже, у відповідності до статті 71 Закону України про виконавче провадження, державний виконавець в рамках виконавчого провадження повинен самостійно накладати штраф без звернення стягувача. Штраф накладається у відсотковому співвідношенні до сукупного розміру заборгованості за певний період. Так, за один рік несплати аліментів штраф становить 20% від загальної суми боргу, за 2 роки 30%, а за 3 роки 50%. Штрафи за несплату аліментів мають не лише виховний, а й цільовий характер, тому що стягнений штраф у повному обсязі перераховується на користь дитини. Отже, якщо у боржника наявна заборгованість зі сплати аліментів у розмірі, що складає один рік, уточніть у виконавця, чи склав він постанову про накладення штрафу на такого боржника. А якщо вам потрібна допомога із стягненням аліментів, ви завжди можете звернутись до мене.